Наше життя складається з двох нерівних частин – життя земного, короткого і підготовчого, і життя небесного, вічного. Земний шлях для кожної людини свій особливий і, на превеликий жаль, пов'язаний зі скорботами, хворобами і стражданнями. Ігумен Никон говорить, що хвороби нагадують нам, людям, про те, що ми тут не вічні. Православні віруючі знають, що для лікування недуг Господь благословив традиційну медицину. У священному писанні сказано: «Вшановуй лікаря честю, тому що потрібний він, тому що Господь створив його і від вишнього лікування». Православні люди, окрім звернення до лікарів, перш за все приступають до таїнств сповіді, причастя та маслособорування. Церква своїх синів і дочок хоче бачити здоровими, енергійними і діяльними.
Бог створив людину чистою, нетлінною і безсмертною. Після гріхопадіння людське тіло стало матеріальним і смертним. До земного життя увійшли хвороби. За вченням церкви, причиною всіх хвороб людини стала гріховність. І якщо смерть – це наслідок гріха, зроблений гріх призводить до смерті, то хвороба знаходиться між гріхом і смертю. Людині потрібен істинний лікар, який зцілює тління, і таким лікарем є Ісус Христос.
Преподобний Симеон Новий Богослов говорить: лікарі, лікуючи тіла людей, ніяк не можуть вилікувати основну природу хвороби тіла, тобто тління. Вони намагаються різними засобами повернути тілу здоров'я, але воно знову впадає в іншу хворобу. Для допомоги хворим ще в апостольські часи існувало таїнство, яке потім отримало назву маслособорування. Так, в соборному посланні Іакова ми читаємо: «Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри оздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться».
За традицією Святої Православної канонічної церкви, таїнство маслособорування здійснюється у Великий піст. Воно зазвичай відбувається у храмі, але в особливих випадках може проводитися священником вдома. Соборування чи єлеосвячення – це таїнство, у якому при помазанні тіла єлеєм, тобто маслом, призивається на людину благодать Божа, що зцілює немочі душевні та тілесні. Перед тим, як приступити до таїнства маслособорування, віруючий очищає себе від гріхів у таїнстві покаяння. Речовиною для таїнства соборування слугує масло. Перед помазанням хворого масло освячується. У молитвах таїнства священик просить у Господа послати Дух Святий на масло та надати хворій людині зцілення, позбавлення гріхів і наслідування Царства Божого. Таїнство звершується, супроводжується молитвою віри. Читаються сім апостольських і євангельських зачал, і після кожного зачала відбувається помазання святим маслом.
Человеколюбче, Владыко, превечных и дивных Боже, Его же никто же человек помышляет, может постигнуть и призри, услыши нас, недостойных рабов Твоих, и держави лицем имени Твоим.
Окрім зцілення від хвороби, Элееосвячення дарує прощення забутих гріхів, але не тих, які приховані свідомо. Через прощення гріхів приходить зцілення, або людина терпеливо переносить хворобу. Таїнство маслособорування не здійснюється над дітьми, яким не виповнилося семи років, оскільки у дітей до семи років немає свідомо скоєних гріхів. Під час фізичної хвороби людина дуже часто залишається самотньою. Але таїнство маслособорування показує і нагадує людині, що вся церква молиться за неї, що людина не самотня, і нагадує, що Господь ніколи не покидає хворого.
Таїнство маслособорування потребує від людини віри та покаяння. Зцілення – це вільний дар вселюблячого Бога, а не результат якихось зовнішніх дій. Тому таїнство маслособорування не магічний ритуал, результатом якого буде обов'язкове зцілення. У таїнстві лікується в першу чергу наша душа.
Дорогі браття і сестри, на превеликий жаль, у сучасному світі завжди будуть хвороби, якби людина на основі своїх знань і свого розуму не намагалася їх зменшити. Але Ісус Христос дає нам усім можливість у таїнствах сповіді, причастя та маслособорування очиститися від своїх духовних та тілесних гріхів. Тому, дорогі браття і сестри, усім вам бажаю, щоб ви в своєму житті чи постійно, чи хоча б раз прийшли з чистою совістю, чистою вірою і справжньою вірою до таїнства маслособорування. Мир вам!